День всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України і сьогодні будемо говорити про монгольську навалу. Монгольська навала. Наприкінці дванадцятого століття у Монголії спалахнула боротьба за об'єднання скотарських племен в єдину державу. І переміг генеральний полководець Темучин. Це у нас початок об'єднання. Переміг Темучин, і в тисяча двісті шостому році з'їзд знаті обрав його Чингісханом. Чингісханом, тобто ім'я його Темучин, а ось титул його це Чингісхан. Хто путає, то, я гадаю, ви вже розібралися. Тобто володарем володарів Чингісхан, це в нас перекладається як володар володарів. Він запровадив жорстоку систему централізованого управління, запровадив централізацію, також писемне діловодство, закон, закон, законодавство, створив надзвичайно боєздатну і рухому армію, яка мала досить таке прекрасне озброєння, і протягом тисяча двісті сьомого — тисяча двісті двадцять другого року монголи завойовували досить великі землі. Починається завоювання. Починаються завоювання. Вони завойовували Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію і Закавказзя. У тисяча двісті двадцять другому році двадцятип'ятитисячне військо ввійшло, а, очолюване Джебе і Субедеєм. Вони розгромили на річці Сіверський Дінець полковод... половецького хана Котяна, котрий попросив допомоги в руських князів, і останні під проводом великого князя Мстислава Романовича зібралися на острові Хортиця на Дніпрі. До них приєдналися половці, і загальна численність війська складала п'ятдесят-шістдесят вояк. Це стається в нас двадцять третього травня тисяча двісті двадцять третього року. Я вже гадаю, ви здогадалися, що це за битва. Союзники вирішили йти в похід. І тридцять першого травня напередодні, ось саме тридцять першого травня, їх передові полки підійшли до правого берега річки Калка.
Тут князі п'ятдесят-шістдесят тисяч військ у них було. І е, монголи, проти монголів у них було двадцять п'ять е, тисяч. Е, і починається битва. Е, там стояла ось ворожа сторожа. І після сутички вона відступає на лівий берег без узгодження плану дій саме з Великим князем. Мстислав Удатний наказав частині полків переправлятися через річку, його підтримали половці, і в той час, як Мстислав Романович розташовувався табором на пагорбі правого берега Калки, на лівому зав'язалася битва з такими передовими силами монголів. Останні почали відступати, заманюючи саме супротивника під свій удар основних сил, і він виявився страшнішим таким ударом з досить страшною силою. Втеча половців внесла е, смути в лаву саме наших воїнів, котрі і так зазнали, так би мовити, великих втрат, і також залишилося, залишили поле бою. Мстислав Романович не надав розгромленим полкам допомоги, і монголи розділилися на дві частини. Одні переслідували втікачів, а інші оточили табір Великого князя. Його штурм тривав три доби, і обложені досить мужньо захищалися. Їм навіть запропонували заплатити викуп, щоб їх відпустили. Мстислав Романович погодився, але монголи слова не дотримали, і коли обложені вийшли з табору, вони атакували їх і майже всіх вирізали. Трьох захоплених князів вони поклали під дерев'яний насип, на якому саме бенкетували. Втрати руського війська були досить жахливими, і додому повернулися лише кожен десятий воїн. Наскільки це була така страшна битва. Тут мінус ставимо, тут плюс. І такий досить значний, досить жирний плюс. Унаслідок ось вторгнення монгольської армії під проводом онука Чингісхана, це його онуком був Батий. Батий протягом осені тисяча двісті тридцять сьомого — тридцять восьмого років руські землі зазнали великого спустошення. Спустошення Київської Русі. Їх нічого не навчили ось ці трагедії на Калці, і саме ось розгром руських князів також нічого їх не навчив. Узимку тисяча двісті тридцять дев'ятого року Узимку тисяча двісті тридцять дев'ятого року монголи вирішили е, вірватися в Переяславське князівство. Переяславське князівство, виділяю вам так. Яке князівство мало досить такі міцні укріплення, в тому числі кам'яні, і багато з трьох боків оточували річки, наприклад, Трибіж, Альта, а з четвертого боку був такий глибокий рів. Очолив оборону, вочевидь, місцевий єпископ, і городяни відчайдушно захищалися, але третього березня місто впало, третього нуль третього місто впало, і ворог перетворив його на купу руїн. Були знищені і інші міста. Восени монгольське військо вторглося і в Чернігівське князівство. Ось ми так підемо далі. Чернігівське князівство, вони вторгаються. Вони підійшли до Чернігова, який був дуже добре укріплений. Ворог вдався до облоги, на допомогу городянам з'явився князь Мстислав Глібович. Під стінами міста відбувся бій, у якому князівська дружина зазнала розгрому. Тут ось монголам плюс. Тут також ставимо монголам плюс. Під стінами ось після розгрому князь і незначна кількість воїнів рятувалися втечі, і вісімнадцятого жовтня монголи вірвалися до міста, яке потім спалили, і потім вони подалися на схід, вони руйнували Глухів, Путивль, Вир, інші міста. Відійшовши у степ, вони в грудні вчинили похід на Київ і завоювали, точніше, я вибачаюсь, похід на Крим і завоювали його. Отже, Крим також впав під монголами. З весни тисяча двісті сорокового року кияни під проводом залишеного Данила Романовичем воєводи Дмитра розпочали підготовку до відбиття можливого нападу монголів і монгольських завойовників. І упродовж літа Батий збирав військо чисельністю якого сягало близько двохсот тисяч. Отже, це ми поговоримо про Київ. З однієї сторони Батий і двохсоттисячним військом. У другій половині серпня монголи почали наступ на столицю, знищуючи на своєму шляху міста фортеці, що саме прикривали Київ. Ну, наприклад, Витичів, Білгород та інші. п'ятого вересня Батий підійшов до Києва. Це п'яте нуль дев'яте. п'ятого вересня Батий підійшов До Києва, і розпочалася його оборона, яка мала два періоди. Перший період – це з вересня по листопад. З вересня по листопад, коли залоги і міщани відбивали ворожі приступи, тобто тут ще можемо поставити плюс, а Батию поставити мінус. А ось другий етап, він тривав з двадцятого листопада по шосте грудня. Тут уже бої йшли в самому місті, тобто тут ставимо мінус. Батий виявив, що найслабшим місцем захисту є Лядівські ворота, і сюди стягнули багато механізмів, які б'ють стіни, які без перестанку били вдень і вночі. дев'ятнадцятого листопада утворилися проломки, через які саме ринули монголи, і у жорстокому бою вони оволоділи стінами, але далі просуватися не мали сил. Городяни не складали зброї, а укріплювали будинки та лінію валів саме ось міста Володимира. На наступного дня бій спалахнув з новою силою, розуміючи, що вистояти не вдасться, кияни почали зводити останній оборонний рубіж. Це ось була Десятинна церква. Це був останній оборонний рубіж, на якому готовили укріплення. шостого грудня шостого грудня монголи прорвали укріплення в Софіївських воротах, і під час бою, який не затихав, у Десятинній церкві зібралося дуже багато жінок, дітей, літніх людей, і її скріплення не витримали і завалилися, ховаючи під уламками людей. До ворожих рук потрапив поранений Дмитро, котрому за мужність подарували життя. Про винятково запеклий характер боротьби свідчать масштаби руйнувань столиці і втрати населення. Так до штурму в ній налічувалося дев'ять тисяч дворів, сорок монументальних споруд, п'ятдесят тисяч мешканців і, ну, досить так вагомо було, так? Але після, після цих руйнувань залишилося двісті дворів і близько однієї тисячі жителів. Можете собі ось уявити, які були страшні втрати. Монголи наступали на захід досить таким широким фронтом. Наступали на захід широким фронтом, аби охопити якомога більшу територію. Жителі міст і містечок зустрічали їх зі зброєю в руках, тобто вони давали монголам якийсь, якусь відсіч, відсіч, але розлючені масовим супротивом вороги безжально винищували міське населення. Полягли в боротьбі городяни Ізяслава, Кам'янця, мешканці інших поселень. Основні сили монголів на початку тисяча двісті сорок першого року Рухалися в напрямку міщан Данилова і Кременця, котрі відбивалися від приступів ворогів. Володимир було захоплено штурмом після тривалої облоги, і, за даними літописців, навіть церкви були наповнені трупами. Галич упав після, також після супротиву, і страшенного погрому зазнали і інші місця. Вцілів міцно укріплений Холм. Холм, це ж п'ятдесят на п'ятдесят він вцілів. У березні монголи прорвалися в Польщу, тобто їх нічого не зупиняло, вони прорвалися далі, прорвалися в Польщу і діяли також в Чехії та Угорщині, також туди прорвалися. Вони там, де, там, де були монголи, вони несли за собою лише смерть і руїну, і монгольська навала остаточно знекровила Київську Русь. І такі завойовані землі вони відійшли до володінь Батия, котрий у середині сорокових років тринадцятого століття заснував власну державу Улус. У Монгольській імперії таке поняття давалося удільним володінням нащадків Чингісхана, що згодом стали самостійними державами. І її терени простягнулися від річок Іртиша до Дунаю. Держава, ось саме держава Батия, вона поділялась на дві частини, на праве і на ліве крило. Ліве крило складали землі Батия, це Південний Казахстан, Середня Азія, Синя Орда. Всі інші належали безпосередньо ханату його нащадкам, це Біла Орда або Акорда. Батий заклав підвалини саме державної структури Орди, а також розбудував на річці Волзі столицю Сарай-Бату поблизу сучасного Астрахані. У якийсь період, ось саме, давайте виділимо Батия. Батий, він починає державотворчий процес, державобудівничий процес. Також він будує Сарай-Бату, будує Сарай-Бату. І ось другої половини вже чотирнадцятого століття за Білою Ордою закріплюється назва Золота Орда. Біла Орда – це у нас Золота Орда. Вони мали саме виплачувати данину і виставляти дружини за розпорядженням хана. Вони також позбавлялися права укладати між собою політичні та військові союзи, і найбільшого спустошення від монголів зазнала Київська, Переяславська і Чернігівська земля.